Сьогодні до нас заїхала легендарна B M W X три прямо з Баварії. По дорозі з'їла триста кілограмів оливи та випила десь тридцять тонн пального. І ось вона тут, на прокачці, і давайте подивимось, що там зараз всередині. Тож роботи завершені, і давайте поглянемо на наш результат. Ось так виглядає домашній екран. Тут є календар, швидкі додатки, віджит з навігацією або ютубом, музика. Також зручна штука CarPlay або Android Auto. Ось так виглядає, тобто фактично ви керуєте своїм телефоном прямо з магнітоли. Послухаємо, наприклад, радіо. Будь ласка, кнопки на кермі працюють. Ось так все перемикається з, з руля.
Новини на Хіт еф ем.
Вітаю у студії Хіт еф ем Настя Галич. Розповім про останні.
Ось так виглядає радіо. Також широкі налаштування по звуку, широкополосний еквалайзер, звукове поле. Можна звук водити куди вам потрібно. Звукові затримки, регулювання по зрізам, регулювання по низьким частотам. А ось так працює камера заднього огляду. Картинка класна, чітка і вдень, і вночі, і парковка зручна та безпечна. Отже, повна адаптація магнітоли з автомобілем, працюють і кнопки, підтримується бортовий комп'ютер та штатна звукова система. Якщо вам сподобалось і ви бажаєте на свій автомобіль, пишіть в коментах, наші менеджери підберуть, а ми вам зробимо додаткову знижку на установку п'ятсот гривень.